Це Майнкрафт, але він за межею реальності. Майнкрафт Beyond Depth. І йо, друзі, з вами я Riven, і ми продовжуємо нашу збірку Beyond Depth. Так, це друга серія Beyond Depth, і сьогодні у мене плани дуже грандіозні. Ну, блін, я не сказав би, що дуже грандіозні, але хочеться як мінімум знайти поселення, це по-перше. По-друге, ще залутати парочку данжів, не дуже сильних данжів. Я вам зразу скажу, що не дуже сильних данжів, тому що все-таки я зараз, ну, блін, залізка і катана. Повірте, для цього моду залізка і катана — це як кожанка і дерев'яний меч. Тому, ну, шансів у мене буде мало, якщо я піду в якийсь склеп скелетів або в ту ж саму печеру пауків. До речі, за кадром я закрафтив рюкзачок, ось він, ранець. Тепер у мене на букву Б є ось такий великий рюкзак, і тепер, як мінімум, мені стало легше, тому що переносити стільки предметів, як тоді, було дуже сильно важко. Що я помітив, поки тут трішки пробіжався, це як мінімум будиночок. Зараз в нього ми зайдемо. Так, добре, я прийшов. О, кот, кіт! Блін, котяра від мене втік. Це, до речі, обідно, я ж нічого такого не зробив, я просто до вас в гості, пацани. О, мелкий і батя. Батя. Батя латник, хорош, блін. О, оце візьму, це заберу, це теж візьму. Е, в принципі, все. Цибуля — це овочі, стоп, цибуля — це овочі, да, цибуля — це овочі. Так, тут у нас що? Не поняв. О! Я... Щас не... Скалк сенсор? Серйозно? А можна зараз я його так... Оп. Дякую. Скалк... Що тут робить скалк сенсор? Бля! Ні, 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 тільки не, не, не надо, не надо, come on! Ти хто? Е, я так поняв, що це незвичайний будинок незвичайного селянина. Жалко, що в мене один блок тільки, але можна я отак? Ти хто, братан? Прокляті обладунки? Come on, ви що? Ось так от. Все, в принципі, до бою готовий. А вони мирні чи що? Я не зрозумів. Ви мирні, пацани? Спокійно, брат, спокійно, не надо. Давай, давай, давай. Все, можу бити, б'ю. Nice. В нього, звісно, броні дофіга. Але, в принципі, проти такої пастки він нічого зробити не може. Все, ти на! Просто йди нафіг, поняв? Своїми проклятими обладунками. І з нього ще нічого не випало, серйозно. Але хорсова флейта, кінна флейта, коротше, калковий сенсор, лунний камінь, спектральний флаєр, окей, зілля регенерації другого левелу і книги. Ну, в цілому, мене цікавить тільки ось це. Коротше, друзі, ця флейта дає мені плюс одну експу за кожні двадцять п'ять блоків, які я пройду на коні. Тобто, на мою думку, в принципі, штука прикольна.
Не сказати, що без неї не вижити, але, на мою думку, це хоч щось. І, в принципі, якщо я буду подорожувати на коні, то це мені знадобиться, як мінімум, ще один блок заліза. Так, ну я в нього трішки виторгував, мені дали пару очівочок, але це, цього дуже мало, щоб йому апнути level. І я думаю, що навіть всього мого вугілля не вистачить. Ну давайте я йому трішки баргану ще два рази, да? тридцять вугілля сплавлю. Блін, йому осталось, м, було б у мене ще тридцять вугілля. Так, в ітозі поспати, я так розумію, я не зможу. Треба зомбі вбити. Хто тут у нас? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте зараз з зомбі побавимось трішки. Ну давай, заходь, по одному, давай, на, скотина, на, на, на. Ні, ну катана рубає, ні, ну катана прям рубає. Голову зніс! Ні, ви бачили? Голову просто зніс. На, личинка ще якась мене тут бити буде. Дай, дай ліжко. О, на, на, скотина. Блін, ці трупні опариші, вони, якщо чесно, дратують, тому що ти вбиваєш зомбі, думаєш, ну все, а в итогі тебе ще й трупні опариші б'ють. Так, давайте, думаю, ми вже будемо біжати ось сюди. Там є ще якийсь будинок в тій стороні, правда, в тій стороні ще скелетик. Но я ж паркурист, так. Ну давай, ну поїхали, давай, давай, come on. Ну що ти? Блін, нічого собі, ви бачите? Він тупо тікає від мене, come on, ей. Блін, вони такі розумні, серйозно. Блін, на, на. Мінус. Хто такий? Ще зомбарь. Блін, вони дуже розумні. Про... Даже один скелет, він просто тікає від мене і не дає підійти. Come on. Тобто вбити одного скелета — це вже задача, блін, як я не знаю. А тут хтось живе? Алло, привіт. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну ладно, що я тебе боюсь? Іди сюди, на. Не поняв? Не поняв? Ем. Ах ти ж тварь! Ні, це бос! Це бос чи що? Його не... Блін, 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 блін. Він, він невидимий, come on, в нього є спектральні тіла якісь. Мені стрьомно. Вот він. Ну іди сюди. Він, в нього реально спектральні тіла, він не б'ється. Ні, його треба вбити. Його треба вбити по-любому. Так, я по ньому вдарив. Тобто в нього є стадії. Добре, в нього є стадії. Це, коротше, міні-бос, перший міні-бос. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Дуже боляче, дуже боляче, дуже боляче, дуже боляче. В дім, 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 в дім. Ай-яй-яй. Хто такий? Я убив його, я убив його, я убив його, але я low H P, я low H P, я убив його. Блін, треба не забувати про щит. Просто з катаною я не можу використовувати щит, тому я про щит уже досить сильно забув. Блін, цей чувак реально жорсткий. З нього ще нічого. Лук на незламність три, шанс викликати в кровотечу тридцять три відсотки. Зілля нічного бачення. Конечно. Звісно, я його беру. Зілля невидимості.
Я не знаю, чи воно діє проти мобів, я не пам'ятаю. Мішок. Це ще один рюкзак. Рунична таблиця. Може бути використана для крафта або рерола руничних, руничної зброї. Може бути також використана для ремонту руничної зброї. Це по-любому треба брати. Па! Це стопудово місто. Стопудово місто. Все, нам потрібно сюди. Ставлю міточку. Баф! Пацани, мені дає баф, дієта! Я вам говорив, дієта бафи дає. Плюс один стійкості, плюс два до максимального здоров'я. Come on. Давайте попробуємо, спробуємо приручити вовка. Це, у мене чисто свита така, дивіться, просто чотири вовка йде за самураєм. Оце я розумію. Так. Стоп, це небесне місто! Да ладно. Сері... Подождіть, серйозно. Так, це небесне місто. Так, друзі, я вже майже тут і до сих пір на карті пусто, ніхто не засвітився. Мене це, якщо чесно, дуже сильно парить, тому що все більше і більше не покидає голову думка, що там хтось ворожий або там спавнери. Все, я тут, я тут, я в небесному місті, здорово, пацани, ви чо на карті не відображаєтесь, пацани, я у вас. Так, давайте, до речі, купим, давайте купим. Лук є, стріл немає, куплю, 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 крафтити не хочу, куплю. І, друзі, тут такий випадок, що в цьому місці чомусь всі шейдери, я перепробував, я перепробував всі шейдери, що є в моїй папці. Ось ви можете подивитись, тут всі шейдери, які у мене є. І ось зазвичай стояли ось ці. Зараз ніякі шейдери тут не працюють. Як тільки я приближаюсь ось сюди, все, бум, просто ігра крашиться і нічого зробити не можна. Тому в цьому місці ми побігаємо без шейдерів. Я надіюсь, у вас це не сильно засмутить. Я розумію, що воно не так красиво, я розумію, що воно не так класно, але інакше ніяк. Блін, так ці мішки теж лутаються, come on, блін, я стріл тут налутаю, бог зна скільки. Помідори, капуста, може, до речі, із-за цього багається, я не впевнений. Ну тут є явно щось таке, кухонна плита, come on. Ну якось я не знаю, як на ній готувати. Ну добре. Просто є якась реальна тема, яка багає. Так, капелюх, сільський капелюх, опа. Цей капелюх знижує ціни, коли ми торгуємо з жителями. Тобто зараз мені цей капелюх буде краще. Серйозно. Блін, тільки зараз ніч, я боюсь, щоб тут ніхто не заспавнився випадково, а то, блін, заспав... Реально, дивіться, в два, в два рази! Нічого собі! Воно ціни знижує. Блін, так це кайф. Так, а це... Не поняв. А воно, блін. Е, у мене питання, як сильно тут підкидує поршень, чи є тут фізика, я краще ставати туди не буду. Глобус. О! Крутиться і показує координату. А! Ви це бачили? Ви, ви це бачили? Чекайте. На... <laughs> Мені ачівку за розкручення глобуса дали. Come on. А на часи я не впливаю. Ну ладно. Додаткове здоров'я три! Збільшує максимальне здоров'я на десять для кожного рівня. Все, я це беру. Я це беру по-любому. Все, оця книга це топ. Ви що, додаткове здоров'я плюс три. Просто come on. Коротше, друзі, це якийсь артефакт, який збільшує нашу швидкість, але в залежності від блоків, погоди і, коротше, дає ще нам за це експу. Коротше, А, ні! Друзі, просто, ви дивіться, як я зараз передвигаюсь. Просто нажимаю кнопку вперед. І, блін, це як на, це як на льоду, але я не буду це носити. Ні-ні-ні-ні. Мене собака відштовхує, я кочусь. Я зараз з цього міста упаду вниз, вниз, вниз. Я не знаю, хто в цьому місті придумав такі ролики, але він явно самовбивця. Стоп! Я ж лутав! Я ж лутав! Але лес так, шкіряний е, пояс. Плюс одна одиниця досвіду за кожну одиницю досвіду, яку ви добуваєте, яку ви добуваєте. Ну, наскільки я поняв. І тут в кожного цьо, в кожного є свої скіли. Наприклад, якщо ми прокачаємо, я так поняв, цей скіл, то есть у кожного предмета є свої скіли. Якщо ми прокачаємо цей скіл, два левелпойнта, коротше, два левелпойнта треба сюди віддати, то ми зможемо, то він добавить нам плюс два слота. І, звісно, я всі артефакти буду брати, тому що, на мою думку, артефакти — це одне з самого корисного, що тут взагалі є. Так, дуже жалко, знаєте що? Йо-моє, ні-ні-ні-ні-ні! Я ж вам говорив, що цей, блін, поршень явно тут не просто так, скотина така. Йо-моє, я так пересрав, блін, це капець просто. Що я обов'язково хочу, це виторгувати цю книгу. Я її виторгую, щоб мені воно не коштувало. У мене є достатньо грошей, я її купляю. Тому що ця книга, вона просто безцінна. Просто воно Х П збільшує на десять, тобто на п'ять сердечок за кожен рівень, а там третій рівень. Ви просто розумієте масштаб? Просто. Хто такий? Хто такий? Хто такий? Хто мене бив? Риба мене, мене сюди риба приплила, приплила і мене била. Що, прикалуєтесь з мене щось? Далі, дивимося, що там знизу. Ми можемо спробувати доплити до того плота, але просто чекайте! Оте, оце данж, оце данж. Я вже боюсь туди пригати. Ви розумієте, я туди пригну. Ну, допустим, я туди пригну, да? А потім е, з цього данжа попливе на мене ктулха. І все. І це ГГ. От туди би якось дібратися. Я так бачу, що там вода. Я надію, що ми туди допливемо. І як тільки я спригну, я вімкну шейдери, тому... Джеронімо! Друзі, я зробив це зря! Касатка! Касатка! Йо-моє, вона мирна! Хорош! Вона мирна! Я думав, що вона зла. Опа, друзі, і ми з шейдерами, і вже дивимось на цю касаточку з шейдерами, і вона просто неймовірна. На мою думку, вона реально топова. Па, а ви на це подивіться, а ви подивіться просто на це. Ми зараз до курей і туди. Ілюзіоніст, да, скотина? Давай, виходь, я тебе зараз порішу. Опа, здорово. Селянин зброяр. Зброяра ще не було. От зброяра ще не було. В нього сокира сто... коштує один. Один емеральд. І так ми, до речі, можемо йому прокачати... Можемо прокачати level. Давайте так і зробимо, прокачаємо зброяра, може він почне чимось торгувати прикольним. В принципі, я, ну, не бачу нічого такого, щоб потратити трішки емеральдів. <laughs> Звісно, сокир тут дофіга після цього. Просто подивіться, скільки сокир. І все заради того, щоб прокачати пацана Вовк в коробці. Блін, тепер це треба купити, бо я не знаю. Блін, якщо це не купити, то буде якось стидно, що я його качав. А, Але мені не треба цей вовк в коробці. Блін, ні, не буду покупа- купляти. Ну, дуже багато потрачу, а вдруг там буде така ж сама от книга зачарувань, як, як в, в тому поселенні. Ну, те, що тут так тихо, мені не подобається. Тут або чисто, або мені тут дадуть тренди. Так, тут чисто. Тут чисто, друзі. Це просто закинутий міні-замок, наскільки я розумію. О, да, діаманти. Плюс ще декілька діамантів. Залізні чоботи, захист від чарів два, захищає від магічної шкоди, включаючи ікла заклинача, сторожів та зілля миттєвої шкоди. Окей, лопата на ефективність і незламність. Теж візьму, тому що лопати якраз не вистачає. Так, і взяв ще сідло, так як у нас є один з артефактів на е, коня. Тому я взяв ще сідло. Якщо що, вдруг, то пригодиться, і ми зможемо покататися на коні, заодно прокачати наш артефакт. Залізне кайло на ефективність два. Зразу беру. Е, арбалет на пронзання три, телекінез додає добуті предмети прямо в інвентар. Хорош. Ну, не скажу, що прям незамінна штука, да? Тобто я сам можу підійти і залутати, це не, про, не, не проблема. Але приємно так зна... Не поняв. Сумнівно, але ладно. Так, скелет, здорово. Скі... Опа, діамантове кайло, ефективність два, незламність. Хорош. Так, давайте скелета уб'ємо, він тут, в принципі, в пастці. А ну йди сюди. На, скотина така. Опа, опа, зачарований нагрудник. Захист два. Імба. Плюс нова бронічка на захист два. І ще й залізні штани на захист. Блін, ми все на захист знайшли. Блін, мені це подобається. Щось дуже сильне приєднується до цього, до цього світу. О, можна спати. <laughs> Пока. Все, я не хочу. Давайте до побачення. Ні-ні-ні. Давайте ви там самі. У мене появився другий кувирок. Подивіться, там Д К. У мене є один, два. А, шлем додає мультиперекид. Тобто я тепер можу два кувирочка робити завдяки шлему. Це якесь магічне поселення. Саме головне, що камінь. Камінь переміщення тут повинен бути. Здорово, пацани, здорово. Перше поселення, зачарувальна книга, дозволяє реактивним ранцям досягати необмеженої висоти. Реактивним ранцям. Come on, перша книга. Нищівне лезо збільшує шкоду від розмашистих атак. Для катани must have. Зачарована книга приманка. І у мене є вудка. Блін, дуже щастить на книги. Так, давайте я пояс екіпірую. Чого це я хожу? Опа, плюс два! Реально з'явилось плюс два місця. Ха-ха-ха. Ну ні, ні, ну це реально імбовий мод. Імбовий модпак. Ну реально імбовий модпак. Це що у нас? Це у нас шкала винагород. Типу, я сюди щось заношу, вони мені щось віддають. Оце, напевно, треба якось здобути. шістнадцять кругляка і косна мука. А ну, подождіть, косна мука щас буде. А ну, перевіримо, як її виконати. Опа! Серйозно? Я виконав? Камінь телепортації, come on. І це єдине, заради чого я шукав взагалі поселення. В ітозі я його не знайшов. Так, друзі, ну на цьому, я думаю, ми будемо закінчувати, бо ми зробили і так.
Нет, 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 иди нафиг, иди нафиг. Что это, что это такое? Це було, це було що? Іди нахер. Ти прикалуєшся з мене, чи що? Зараз. Ем, скільки хп? Скільки? А ну скільки хп? сто хп! сто хп! сто! Ну я його можу вбити так. Я його так... Ні, а він не вмирає. А він не вмирає. А, так він не вмирає. Так все, це, це западня, це пастка, це... Він не вмирає! Йому пофігу! Ти прикалуєшся з мене чи що? Йди нафіг звідси. Стріляйте в нього, бийте його, я не знаю, що це таке. <laughs> Все, друзі, добре. На цьому ми з вами прощаємось під <laughs> звуки цього пацана. Я надіюсь, що він в мій домик не пробереться, бо я знаю, що тут можуть бути моби, які проходять скрізь стіни. У мене з'явилось дуже багато цього, по-перше, ну, как би, артефакти виросли. От реально виросли. Куча книг, які ми застосуємо, ми їх застосуємо. Реально дуже багато всього у нас з'явилося. Можемо випити кавуновий сік. Оба! Плюс ХП, до речі. Стало реально плюс ХП. І на цьому ми будемо з вами прощатись. З вами був я, Riven Самураїссімо. Е, просто, коротше, Riven. Да. Всім удачі, всім пока!